Добрий день усім! І роздивимося сьогодні новиночки сережок, різних прикрас, браслетиків. І от почнемо з таких от цікавих сережечок. Вони йдуть в сріблі, камінь чароїт, застібка Конго тут іде, вони йдуть в сріблі. І отакі от, дивіться, камінці всередині. Дуже цікаві чароїти. Дуже гарним малюночком, не завжди з таким цікавим попадається. Так, це у нас ідуть чароїти. Потім іде місячний камінь. Теж дуже гарний. Місячний камінець. Теж застібка Конго, дуже комфортно носиться. І також є в сріблі новиночки ще з'явилися лабрадори. Теж з іризацією, такою синьою. Така от красота. Дуже гарні. Так, також новиночка з'явилася кулончик аквамарин. Дивіться, який цікавий, з циркончиками по колу. Є також браслетики аквамарини. Такий красунчик. З деревом життя, 8 мм кулька, гранений. Дуже гарний. Є отакий аквамаринчик з лабрадором. І бусинка амазоніту, і золотистий гематит. Так, такі красунчики. І ще теж дуже є гарний. Гранені красиві бусинки. Отакі, от дивіться. Теж ніжненький, ніжний, але отакий гарний гранений. Така от красота. Теж, кому треба, пишіть на Viber. Viber є в профілі Тіктока. Можете подивитися. Так, також є, приєднуйтесь, також є група по прикрасам в Viber і в Телеграмі. Хто не знайшов, пишіть мені на Viber, можу вас туди доєднати. Такі ще от цікаві є канадські нефрити в огранці або просто звичайні такі кульки, і також пірит. Такі теж дуже гарні браслетики.
Потім от можу підібрати по гороскопу, по даті народження камені. Це у нас для водоліїв гарний браслетик. Якраз буде лазурит тут входить, аметист, рожевий кварц. Ну, взагалі, це такі камені, які багатьом, звичайно, підходять. Ну, можна підібрати індивідуальний якийсь браслетик. Теж, якщо цікаво, пишіть на Viber. І ціни також питайте на Viber, тому що на той час, коли ви будете питати, можливо, вже і нема в наявності якоїсь прикраси, яку я зараз показую. Так, оце у нас цікавий такий говліт білий з такою підвісочкою, ом зі слоником. Говліт теж цікавий, такий от біленький. У кого проблеми з косною системою, з зубами, ну, з костями взагалі, от радять носити такий білий говліт. Так, далі новиночка, от ще цікаве таке намисто Crazy Агат. Дуже цікаві включення тут. Теж воно десь 50 сантиметрів. І от така от красотінь. Дуже гарний, ніжненький такий. Новиночка. Також підписуйтесь ще на мій TikTok. Там теж періодично бувають стріми. Так, ще от такі, хто чекав, гранат брошка знову є в наявності. Тут, до речі, камінці, кварц. Такий, це не гранат, сам камінь, а кварц. Ну і не скло. Такі от цікаві, да? Камінці. Також кулончик малахіт, отакий красунчик. Теж з'явився. Дуже гарний, яскравий. О, можна і цією стороною носити. Ну, цією взагалі шикарно. Наче там якесь око, навіть декілька очей. Так, потім, хто теж чекав, отакий вже з'явився павич намисто. Теж питайте. Отакий він у вигляді з бісером. Теж дуже гарний такий павич. Бронзова фурнітура. Також з'явилися каблучки. О, до речі, отакі от раухтопази, новиночка. Це у нас 18 розмір. Тут у нас це в сріблі йде, це не сплав, але теж дуже гарний розмір змінний. Ось такі от красунчики. Також з'явився лабрадор, теж він в сріблі йде. Такі от гарною ірізацією, 18 розмір.
Теж дуже гарний. Якраз під оті сережки, що я на початку показувала, буде гарно підійде. Так, також такий цікавий лабрадор, дуже гарною ірізацією, велика каблучка, розмір змінний, нерсплав. Але отакі, от дивіться, яка шикарна ірізація. Така теж рідко попадається. От, є також чорний агат, теж знову вже є 18 і 19 розмір в сріблі. Така от красотінь теж вже є, хто питав. Так, і отакий дуже шикарний лабрадор також. Теж з гарною ірізацією. Тут нерсплав іде. Ну, він під таким освітленням по-своєму, якщо на вулицю виходити, може по-своєму переливатися. Так, з'явився також гірський кришталь. Такий, от, дивіться, який цікавий. Натуральний такий. Бачите, як осколочок, наче. От там всередині, наче якийсь ще й всередині, дивіться, яка от цікава теж така от, наче щось там живе таке всередині знаходиться. Такий гірський кришталь. Теж радять його тримати біля ваших прикрас, для наповнення, для очищення енергії. Ось така от шикарна красотінь. Взагалі. Такі ще є. Так, також з'явилися отакі ж чудові зелений флюорит. Він там і вроді таким трошки, ну, переливається теж дуже гарно, цікавий. Такий, наче всередині теж є переливчики такі, теж розмір змінний, тут десь 19+. Також є такі от амазоніт, теж хто питав. Не завжди можу знайти, хто там хотів, мене відкладав. Я вам іноді пишу на Viber, але ви не завжди відповідаєте. Пишіть, Viber мій є в профілі на Ютубі і на Тіктоці. Також я є в Інстаграмі, Фейсбуці. Підписуйтесь на усі мої соцмережі, хто ще не підписався. Всі мої соцмережі є в профілі Ютуба. От теж є плей, хто хоче подивитися, от питаєте іноді каталог, да, є на YouTube-каналі плейлист. Новинки прикрас, він так і називається. І можете собі вмикнути і дивитися різні прикраси, робити скрін, якщо щось сподобалося, і писати мені на Viber. Це у нас камінець обсидіан, теж шикарний, дивіться, який переливається просто неймовірно. Сам тут метал гарної якості, нерсплав. От золотистий такий, да? А камінь взагалі шикарна, огранка взагалі, наче ювелірна така, да? Ювелірна огранка. Такий ще сонячний камінь є, теж шикарний. Переливається. На сонечку взагалі, мабуть, буде Ще краще, бо всі камені на сонці грають, он, бачите, такі, наче там всередині такі от натуральні переливчики, такі, ух ти, сонячний камінь, такий теж дуже гарний. Прям красотінь. Не можу не налюбуватися. Так, хто ще чекав, з'явилися ще отакий от дуже гарний набірчик каменів. Теж набір. Хто собі різні практики, різні для медитації, для різних ваших ритуалів щоденних і не тільки. І тут є 10 різних каменів. Тут і рожевий кварц, і чорний обсидіан, зелений аквамарин, аметист, це у нас содаліт, жовтий топаз, тигрове око, яшма, яшма кров дракона і гірський кришталь. Такі от 10 каменів набірчик. Так. І також дуже гарні, хто чекав, є ще браслетики гранат. Такі, до речі, можу зробити намисто. Буде як набір. Теж дуже гарна ірізація, шикарна. Або таке можу зробити теж намисто з браслетиком. Ну, це вже по бажанню, якщо цікаво, пишіть. Теж дуже гарної якості гранат. Хоч він і кругленький, але такої теж цікавої якості. Браслетик. Ну, або можу зробити ще і намисто. Так, також є аметист з'явився з гарними включеннями. Теж можу зробити намисто по бажанню з таких бусин. Це тут 8 мм кулька. Також лазурит є. Сережки, намисто можу зробити по бажанню. Можна зробити такий гарний набір, теж буде дуже цікаво. Також до лазурита є теж дуже гарне з тої серії такі от ще каблучка лазурит. Теж дуже гарний камінь верхніх чакр. От, допомагає розкривати інтуїцію, творчі таланти. Теж от радять носити лазурит. От такого плану. Ну, або можу підібрати по... У мене, до речі, відео є. Одне відео на каналі недавно я спеціально засняла, як підібрати собі камені по даті народження. Хто не зміг знайти на каналі, там в стрімах, в рубриці стріми є. Пишіть теж мені на Viber, можу вам дати додатково це відео подивитися, і ви самі зможете собі по даті народження підібрати, які камені вам найкраще підходять. Така от бірюза ще є, десятка з'явилася. Це південноафриканська бірюза. Сертифікована, теж дуже гарна. Є десятка, є вісімка.
Отака от красуня. Також от є мікс бірюза, топаз, флюорит. Отакі от камінці, топаз, флюорит, гірський кришталь. Отакий мікс бірюза з такими камінцями. Є різні от цитрини на фінансовий успіх, цитринчики. Є от такий прикольний цитрин з гарними бронзовими різними вставочками. І от така от теж красотінь. Рожевий кварц, теж насичений, гарний, красивий браслетик. Є отакий от теж красивий, унікальний з бусинками троянда постелі. Тут ще бусинки леопардова яшма, теж з бронзовою фурнітурою, родонітом. Також сонячний камінь. До речі, буде дуже гарно під ту каблучку, да, що я спочатку показувала, теж сонячний камінь. От є гарний тут ще родоніт, цитрин. І теж буде дуже гарний набір красивий. Також можна з рунами зробити. От тут цікавий браслетик з руною Альгіз, допомога вищих сил, перідот, леопардова яшма, раух, топаз. Ну, взагалі можна по бажанню зробити мікс з якимись вашими камінцями. Так? Такий ще гарний є мікс. Тигрове око, соколине око. Є на захист отакий от шамбала браслетик, чорний турмалін. Може теж як чоловікам, так і жінкам підходити. На захист від негативу. Преніт. Цікавий такий браслетик, преніт, зелений, з гарними включеннями. Теж така от красота. І от такий теж цікавий. Теж мікс браслетик. Тут і аметист, і амазоніт, і ларвікіт. Квіточка тут іде зелений авантюрин. Ось така от красота. І якщо щось когось цікавить, пишіть на Viber. Чорний турмалін в такому вигляді є ще теж дуже гарний, в граненому. Багато кому подобається в граненому носити. От, всім дякую, всім бажаю гарного, чудового дня. От, а я піду робити стрім в TikTok. Підписуйтесь також і на TikTok. Там можна подивитися стріми онлайн. От і запитати питання якесь своє. Так? Все, всім чудового вечора, до зустрічі. Підписуйтесь, хто не підписався. І робіть скрін, якщо якась прикраса сподобалася, і пишіть мені на Viber. Viber є в профілі YouTube канала і TikTok. Все, пока-пока!